Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Перший варіант роботи – це робота водієм категорії С на автомобілях дванадцяти і п'ятнадцяти тонн по Берліну. Отже, робота виглядає наступним чином. В шостій тридцять ви приїжджаєте автомобілем на склад і завантажуєте в машину дванадцять-п'ятнадцять палет. Протягом дня ви розвозите їх по клієнтам. Тривалість робочого дня дев'ять годин кожного дня, не більше, і відповідно робота з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідні. Додатково, якщо потрібно житло, роботодавець може надати проживання, вартість проживання двісті євро за один місяць за одне койко-місце. Для того, щоб влаштуватися на цю роботу, потрібно мати параграф двадцять чотири і відповідні водійські документи, чіп-карту і код дев'яносто п'ять. Друга вакансія – це вже відома нам вакансія по перевезенню вантажів категорія CE з Німеччини до Англії. Для того, щоб туди влаштуватися, треба мати або європейський паспорт, або, відповідно, параграф двадцять чотири і англійську візу. Зарплата там сто десять євро за один робочий день, відповідно три тисячі триста євро в місяць. Третий вариант работы – это работа на польский филиал немецкой компании, уже знакомая нам вакансия. Рассчитана она на граждан СНГ, зарплата там две тысячи четыреста, ездим только по Германии, днем на тенте. Чтобы трудоустроиться на эту вакансию, необходимо, чтобы было в наличии уже или же польская рабочая виза, или карта побыта, ну и, соответственно, чип-карта и польский код дев'яносто п'ять. Якщо ж у вас немає параграфу двадцять чотири, але ви хотіли би попасти на прямий німецький контракт, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною, і я вам розповім, як цей параграф можна отримати. Якщо вас зацікавила яка з даних вакансій, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною по одному з ось цих номерів телефону, і я вам допоможу влаштуватися на одну з цих робіт. На сьогодні все. Підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте відео у своїх соціальних мережах і до нових зустрічей!